Чули, що баріатрія – це для лінивих? Або ж, що це дуже дорого. Хірург Микола Крестянов допоможе розібратися з усіма міфами про операцію. Міфи про баріатрію. Перший міф, що баріатрія – це для лінивих, для тих, хто не хоче худнути самостійно.
Ну, дивіться, я не погоджуся з такою фразою. Сучасний цивілізаційний момент, який в світі, він говорить, що надлишкова вага – це пандемія двадцять першого століття. Якщо це пандемія двадцять першого століття, то чи це ленива людина якась одна? Не можуть же бути мільярди ленивими. Це сучасне таке суспільство, воно створило умови, що вималювалась така проблема. Розумієте? І лениві люди, так, людина ленива за своїм, скажімо, складом, і це, це нормально. Лінь захищає нас, можливо, від якогось виснаження, вигорання. Але, як показує практика, самотужки справитися з цією проблемою неможливо. Неможливо. Багато людей це роблять, і ніхто не отримає результату. Я не скажу, що це один з десяти, один з сотні, це один з десяти тисяч може отримати результат.
Міф номер два. Після операції вага повертається.
Після операції, виконаної пацієнту, пацієнт худне, худне протягом дванадцяти-вісімнадцяти місяців, стабілізує вагу, і потім його життя продовжується. Звичайно, пацієнт може не дотримуватися певних рекомендацій, які дали йому лікарі. Він може порушити харчові мотивацію свою і порушити і вживати дуже висококалорійну їжу, таку як гарячий шоколад, вершки, солодощі. Звичайно, воно буде мати негативну історію, тобі ж він може додати до десяти-п'ятнадцяти відсотків від втраченої ваги. Такий маленький відкат може бути, а може навіть бути і двадцять плюс. Але це не говорить, що він повернеться до тих самих цифр. Не має повернутися до тих самих цифр, коли він отримав правильну метаболічну операцію.
Міф номер три. Після операції не можна їсти нормальну їжу.
Дивіться, ми говоримо, що після операції пацієнт повертається до їжі нормальної, звичної для нього протягом певного часу. Перший місяць після операції він вживає рідку їжу і потім поступово розширяє свій раціон. І він повертається до своїх любимих продуктів, які йому давали насолоду, якими він був задоволений. Це, безперечно, він не обмежений в вживанні їжі, крім, ми наголошуємо, крім вершків, гарячого шоколаду і солодощів. Ми просимо в цьому питанні обмеження.
Ви кажете гарячий шоколад, а якщо плитка шоколаду?
Шоколад, скажімо так, бо гарячий шоколад заходить краще, ще кажуть.
Шоколад.
Там ще гіркий буде, а тут гарячий, солодкий.
Міф номер чотири. Баріатрія підходить лише молодим людям.
Ні, я б не погоджуюся з тим, що баріатрія підходить молодим людям, вона підходить людям різної вікової категорії, шістдесят шістдесят п'ять плюс, однозначно буде ефект, можливо, не так яскраво виражений, як у пацієнтів молодшого віку, але він буде також і дати, дасть ефект, і буде схуднення, і буде відступ всіх хронічних проблем, які в них були, звичайно.
Міф номер п'ять. Це занадто дорого і доступно лише для дуже забезпечених людей.
Ну, я не можу сказати, що це занадто дорого. Я вважаю,
А яка, яка середня вартість в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році по ринку такої операції?
я вам не скажу, я не знаю просто. Я, вона може бути, звичайно, досить високою. Якщо ви візьмете якісь частні, серйозні клініки, там може бути дуже серйозно дорого. Я не можу сказати вам, бо я не володію інформацією по ціновій політиці в Україні або і в світі. Я, наприклад, бував, стажувався в різних там європейських клініках, може бути дев'ять, десять, двадцять тисяч євро.
Але в Україні має бути дешевше.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Угу. І наскільки це доступно для більшості людей?
Я розглянути. Звичайно, я скажу так, що це доступна опція, однозначно доступна. І сама важлива інвестиція – це завжди інвестиція в свою освіту, в своє здоров'я. І коли ми маємо здоров'я, то тоді ми і гроші заробляємо і робимо якісь хороші, добрі справи. Не маючи здоров'я, а людина, яка має двісті п'ятдесят двісті плюс, вона обмежена в виконанні якихось функціональних моментів. То давайте подумаємо, чи ми будемо копити гроші на пігулки і чекати ускладнення, яке його можуть чекати, інсульт чи інфаркт, чи цукровий діабет, якого, який буде його підточувати постійно. Чи ми позбудемося цих ризиків і нормалізуємо цукор крові? На які ваги ми поставимо? Здоров'я чи гроші, які затратить пацієнт на себе, персонально на себе? Тому що затрата йде в метаболічній хірургії на, скажімо, обладнання, яке йде індивідуально для нього. Це потратиться тільки для нього. Спеціальні касети, спеціальні апарати, інструменти. Без них не можна зробити операцію, а без них нереально зробити операцію. Сучасна медицина, технічний прогрес дозволив використовувати ті інструменти, які дозволять швидко, надійно виконати цю операцію. Пацієнт не може довго бути в наркозі, подібний пацієнт, розумієте?
Скільки триває операція?
Операція триває, може тривати від години до двох з половиною годин, розумієте? А є пацієнти, коли, яким доводиться, яких доводиться оперувати чотири години. А це вже проблемні пацієнти починаються бути, розумієте? Чому? Тому що важкий пацієнт, якого довго оперують і не рухається, він може роздавити себе. Це серйозна історія, краш-синдром так званий, розумієте? Тому якраз і ми говоримо, що операція має бути виконана година, півтори, дві. Швидка оперативна техніка, Швидка реабілітація, підйом пацієнта. Пацієнт через чотири-шість годин, ми говорили з вами, вже ходить по палаті, так? Це дозволяє момент, коли він мінімум часу проводить в наркозі, швидка операція, так? І він швидко встає, він не залежується. Великому пацієнту треба рухатись. Для того, щоб у нього не було ускладнень, які будуть пов'язані з серцево-судинною системою. Розумієте? Уповільнюється рух крові, сладжі, тромбоутворення. Ми цього маємо що унеможливити. Далі він роздавлює себе, у нього проблеми з нирками. Токсичність, продукти починаються самоотруєння. Тому швидка операція можлива лише використовуючи правильно інструменти, правильні девайси.
Ось ви кажете про можливі побічні ефекти. І тут міф, або навіть не міф, номер шість, питання номер шість, що баріатрична операція небезпечна.
Дивіться, сучасна от хірургія, медицина, яка провела аналіз, рандомізовані аналізи, вивчили всі ускладнення, які можливі бути в баріатричній е, хірургії, як і в любій іншій хірургії, то вони прирівнюються по рівню ускладнень менше, ніж апендектомія. Про що це говорить? Говорить про технологічність процесу, по відшліфування процесу, стандартизації техніки, правильний вибір е, інструментарію, правильне виконання операції. Я, про що це говорить? Про це говорить про те, що операція може бути виконана в Україні, вона буде виконана з такою самою якістю, тими самими інструментами, що вона буде виконана в Бельгії, в Нідерландах, в Америці чи в Японії. Вона буде виконана однаково. Вона отримає однаковий результат. Чому? Поясню. Технологічна операція. Використовуються ті самі інструменти, розставляються так само порти і виконуються ті самі рухи. От і все. Це досить відшліфовані операції, які вивіряються кожен міліметр. Кожен міліметр. Як зробити, як запобігти ускладнень? Чому? Тому що пацієнти з надлишковою вагу, вагою дуже проблемні в боротьбі з ускладненнями. І тому їх треба унеможливити, максимально унеможливити. Чим і займається сучасна метаболічна баріатрична хірургія.
Міф номер сім. Операція вирішує всі проблеми автоматично.
Операція – це великий крок до щасливого і здорового життя, як ми говорили. Перший, звичайно, крок – це прийти на операцію. Пацієнт, який прийшов на операцію, він йде до неї рік, півтора, а то і два.
Він йде в плані підготовки, чи він е, готується ментально?
Він готується ментально. Розумієте, коли ти здорова людина, здавалось би, велика здорова людина, тебе нічого вроді би не болить, хоча в тебе багато проблем, ти не усвідомлюєш, що. А потім ти десь почув, а потім ти десь почув, ти десь е, з кимось поговорив, когось побачив. І ти починаєш задумуватись. Шукаєш, читаєш, приміряєш до себе і в кінці кінців через якийсь час приймаєш рішення. Це великий важливий крок. Пацієнт, який зробив крок до баріатричної хірургії, смілива людина. Вони кажуть, ми боїмося. Я кажу, це дуже нормальна реакція. Людина, яка не боїться, йде на операцію, ми її боїмося вже. Тому що це природній страх йти на операцію і боятися. Це не природнє явище для людини виконувати операцію, розумієте? І людина, яка правильно реагує, вона каже, я боюся, це правильно, це нормально. Ми кажемо, тоді ви наш пацієнт, бо ви боїтесь. І це нормально. Але людина зробила крок, вона отримала операцію, і вона отримала інструмент в руки, щоб стати щасливою, здоровою людиною. У неї є інструкція, як діяти далі. У неї є лікар-консультант. Ми завжди говоримо своїм пацієнтам, ми з вами завжди, будь ласка, на зв'язку, на консультації або відеоконсультації, телефонній консультації, очній консультації. Ми ніколи не відмовляємося від пацієнтів і кажемо таку фразу їм завжди. У вас після операції буде хороший результат. Але якщо ви будете з нами на зв'язку, у <laughs> вас буде шикарний результат.
І тут міф номер вісім, що після баріатричної операції людина стає залежною від лікаря і постійних обстежень. Що вона не може жити своє життя, а вже, знаєте, як ніби прив'язана до лікаря.
Ну, тут якраз я скажу, що навпаки, навпаки, ми кажемо пацієнту, ми шукаємо пацієнта, ми дзвонимо йому, питаємо, цікавимося, як у нього життя. Тобто він може без нас обходитись. Але з нами він отримує все рівно кращий результат. Ні, пацієнт не прив'язаний до лікаря, і він не прия-, не прив'язаний до якихось медикаментозних супроводів. Розумієте, може бути якась корекція лікування в перший місяць, коли пацієнт різко худне, йому, можливо, треба якусь допомогу. А на подальше вони абсолютно обходяться всіма, скажімо, моментами без допомоги медицини.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.